В добрий день і в добрий час завітала я до вас. Всіх я вас вітаю, гарного настрою бажаю. Малята, подивіться, що тут в мене? Листочки різнокольорові. Давайте ми з вами їх роздивимось. Подивіться. Ось листочок зелененький, ось червоний, ось жовтенький, ось листочок золотий. Він тонюсінький такий. Листя треба нам багато, ліс ясний, немов багаття, а листочки все летять, бо на дворі листопад. Малята, я сьогодні вас запрошую помандрувати зі мною у чарівний ліс. А що нас там з вами чекає, ви подивитесь. Малята, подивіться, які незвичайні дерева у нашому чарівному лісі. Вони незвичайні тим, що вони мають якусь форму. Якої форми це дерево? Квадрат, так. А якого він кольору? Так, червоний. А якої форми це дерево? Круг, круглої, так. А якого кольору? Зелений, молодці, малята. А ця форма називається трикутник. Якого кольору це дерево? Так, жовте. Малята, я пропоную вам розкласти листя на те дерево, якого кольору та форми. Подивіться. Цей листочок якої форми? Круглої, а кольору якого? Зеленого. І ми покладемо його на дерево зеленого кольору. А цей листочок якого кольору? Червоний. А форма? Квадрат. Так, молодці. Малята, а якого кольору цей листочок? Жовтий. Жовтий трикутник. А це якого кольору? Червоний. Так, ми його покладемо до червоного квадратного дерева. А цей Теж червоний, молодці малята. А якого кольору цей листочок? Жовтий. Жовтий трикутник. Повторіть за мною. Трикутник. Молодці. А це якого кольору? Зелений, так. А форма? Круг. І ми покладемо його на це дерево. Якого кольору цей листочок? Зелений. Зелений круг. Молодці. А це жовтий. Жовтий трикутник. Ось подивіться, малята, якого кольору цей листочок? Червоний, червоний квадрат. І ми покладемо його на дерево червоного квадрату. А це зелений колір, форма круг. Зелений круг. Ось так. Подивіться, малята. А це який колір? Жовтий. Хто запам'ятав? Яка це форма? Трикутник. Молодці, малята. Подивіться. Малята, подивіться, які дерева ми з вами розглянули. Ми з вами роздивилися квадратне дерево, трикутне та круг, коло таке. Давайте згадаємо, якого кольору це дерево в нас? Червоний. Червоний квадрат. Це дерево якого кольору? Жовте. Жовтий трикутник. А це зелений. Зелене коло. Молодці, малята! І вже нас прийшов час прощатися. До нових зустрічей!